В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. У зоні підтоплення на Херсонщині опинилося близько шестисот квадратних кілометрів територій. Цитую, з них десь тридцять відсотків – це правий берег і близько сімдесят відсотків – це лівий берег Дніпра, сказав в ефірі телемарафону директор Департаменту організації заходів цивільного захисту Де Ес Ен Ес Віктор Вітовецький. За його словами, станом на ранок дев'ятого червня підтоплено сорок шість населених пунктів, у тому числі і чотирнадцять на тимчасово окупованій території. Він зазначив, що нині в Херсоні спостерігають невелике зниження, ситуація з прибуттям води стабілізується. Станом на ранок дев'ятого червня з підтоплених територій евакуйовано більше двох тисяч трьохсот осіб. До допомоги місцевим жителям долучаються і волонтери. До нас долучається спікер онлайн Олена Рабчук-Крилатова, журналістка та благодійниця. Олено, вітаємо тебе. Розкажи, будь ласка, з якою місією ти на Херсонщині?
Вітаю ще раз. Вже другий день поспіль ми командою їдемо до Херсонської області та Херсону, веземо грузи, це ліки, це необхідне, необхідний одяг, взуття, корма, клітини для тварин, розхідні медичні матеріали. От зараз ми завезли в одну з лікарень дуже багато медичних розхідників, тому що дуже велика нехватка, продовжують поступати люди, багато з них непритомлені, обезвоження, і в нас це з радістю приймають. приймають. Хочеться сказати, що волонтерам приділіть увагу Херсонській області, тому що саме туди потрапляють потерпілі від теракту на Каховський ГЕС. Звертайтеся до голів сільських громад і запитуйте, що потрібно, тому що вони дуже чекають на допомогу. Приходять люди, забирають продукти, створюються списки, все це ви можете запросити.
Так, треба звертатися до місцевих рад, так, і пропонувати допомогу. З ким, з ким?
До місцевих рад, до шукати голів, просити списки, вони з радістю їх надають, тому що люди виїхали в чому були.
Які настрої серед людей? Які в них взагалі настрої, наскільки вони готові виїжджати?
Е, насправді люди ще прикріплені до своїх домівок, як до місць фантомних болів. Багато з них розуміють, що повернутися туди практично неможливо, особливо ті люди, які проживали на острові. Люди обурені, люди в дуже поганому стані, багато людей з серцевими нападами, багато людей знепритомлені, багато людей два-три дні не пили воду.
Яка взагалі ситуація в Херсоні? Наскільки там небезпечно зараз?
Військові, військові не дали нам під'їхати до місця рятувальної операції, тому що почастішали обстріли з вчорашнього дня. І це, сказали, просто небезпечно, тому ми передали то, що, те, що хотіли передати, це помпи, човен передали, і ми від'їхали до Никола, Миколаєва зараз, щоб відвести гуманітарку також тим людям, хто виїжджав з Херсонської області в Ніколаївську, і накормити тварин, корма веземо.
Чи плануєте ще поїздку?
Да, так, плануємо, післязавтра будемо знов їхати. Це не буде швидко, тому що людей на людей дуже багато, дуже багато, і рятувальна операція ще буде тривати на лівобережжі, я так думаю, ще довго.
І що ти помічала? Державні служби як працюють? Чи достатньо їх?
Те, що бачили, хлопці вже третю добу поспіль не сплять практично, всі на місцях, всі приймають допомогу хлопців, волонтерів, да, тих, які приїжджають зі своїми човнами, помпами, з радістю приймають поміч. Рук в такій ситуації не хватає.
Почули тебе. Дякую. Дякую за те, що знайшла можливість включитися. Дякую за те, що ти робиш. Олена Рабчук-Крилатова, журналістка та благодійниця, була з нами на прямому зв'язку. А я закликаю усіх також не бути байдужими і в цьому спільному горі разом стояти до кінця. На, на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось у нових ефірах.